Вітаю, шановні глядачі. Багато країн шукають натхнення у власному минулому. Україна шукає в козацтві або в ОУН-УПА, там французи в галах, і багато націй шукають своє таке от енергію свою на розвиток далі в минулому. Китай, наприклад, негативний приклад конфуціанської імперської ідеології, які там 2000 років, і вони кажуть про те, що вони цивілізація, не країна, навіть, не держава. Але сьогодні ми поговоримо про країну, без якої важко уявити виток європейської цивілізації. Звісно, основа база у нас крито-мікенська і грецька далі. Але Єгипет – це теж основа загалом того, що ми маємо. Там чинний президент розігрує карту фараонів, які коріння і причини цього пов'язання давньої історії сучасності, будемо зараз розбиратися. Чому не якась арабсько-ісламська основа? Чому фараонізм? Це цікаво. 1 листопада 25 року в Єгипті урочисто відкрився Великий єгипетський музей, найбільший в світі археологічний музей, присвячений одній цивілізації. На церемонії були присутні 79 делегацій з усього світу, включаючи королів Бельгії та Іспанії, королеву Йорданії, президентів та прем'єр-міністрів з різних країн. Лазерне шоу, дрони, що малювали в небі маску Тутанхамона, оркестри та сотні артистів у фараонських костюмах. Витрачено мільярди доларів на проєкт, який будувався більше 20 років. Але ця просто величезна подія відбулася в країні, де 79 мільйонів людей, 112 мільйонів населення отримують хліб за державними субсидіями, де зовнішній борг за десятиліття виріс з 45 до 165 мільярдів доларів, а інфляція сягнула 38%. Але це не просто історія про музей чи про те, як авторитарний лідер використовує славу давніх фараонів, щоб відволікти увагу від економічної кризи. У єгипетській ідентичності зв'язок з давнім Єгиптом викоримився у цілу ідеологію, що отримала назву фараонізм, і стає протилежністю традиційній ідеології панарабізму і панісламізму. Але про все по порядку. Новостворений музей захоплює уявою. Загальна площа комплексу становить 500 тисяч квадратних метрів. Це більше, ніж Ватикан. Музей вміщує понад 100 тисяч артефактів, з яких близько 50 тисяч встановлено для огляду, охоплюючи 7 тисяч років єгипетської історії від додинастичного періоду до греко-римської епохи. Головна перлина колекції – повна колекція з гробниці Тутанхамона, 5398 предметів. Це вперше з часів відкриття його гробниці, коли всі артефакти в одній кімнаті, і це не кажучи про інші, не менш унікальні артефакти. Цікаво, що будівництво музею зайняло більше двох десятиліть і коштувало від 1 до 1,2 мільярдів баксів. Первинна оцінка у 2002 році була 500 мільйонів, але витрати подвоїлись, ну, інфляція і таке інше. Приблизно 800 мільйонів доларів зверху, 75% бюджету надала Японія через японське агентство міжнародного співробітництва у вигляді пільгових позик. Це одна з найбільших міжнародних програм культурного співробітництва в історії. Японці дали джазу.
Щоб зрозуміти, чому цей музей має політичне значення, потрібно познайомитися з людиною, яка зробила його своїм флагманським проєктом, президентом Абделем Фатахом Ас-Сісі. Він прийшов до влади 3 липня 2013 року через військовий переворот, скинувши демократично обраного президента Мохаммеда Морсі, який належав до політично-релігійного руху «Брати мусульмани». Ас-Сісі став реакцією суспільства на прихід до влади фундаменталістів після революції 11 року, яка скинула колишнього диктатора Хосні Мубарака. Брати мусульмани брали гроші в катарців та й загалом мріяли побудувати модерну ісламську державу. І тут слово «модерне» не має вас обманювати. Ряд та інші практики мали бути просто осучаснені для використання. І зрозуміло, що частині суспільства, особливо військовим, ця ісламізація дуже не сподобалась, тому генерал Ас-Сісі з мовчазної згоди нації фактично взяв владу в країні і почав встановлювати порядочок. Зрозуміло, що незгодних фундаменталістів за правилами військової хунти просто репресовували, кого арештовували, кого вбили, хтось втік за кордон, а частина радикальних фанатиків досі партизанить у пісках Сінайського півострова. У 2014 році Ас-Сісі переміг на президентських виборах, не дивно, а у 18-му балотувався практично без опозиції. У 23-му виграв з 89,6 голосів. Президент з армією досі все тримає в Єгипті залізною рукою. Вже оце вам має навіювати вайби єгипетських фараонів, які тримали Україну в залізній хватці за допомогою армії і чисельних чиновників. Генеральна дирекція розвідки та військова розвідка контролюють близько 40 медійних компаній, телемережі, виробничі компанії, газети, але одного насильства недостатньо для легітимізації влади. І тут Ас-Сісі знайшов потужний інструмент – неофараонізм як альтернативу панарабізму. До речі, це один із ідеологів на фото цієї концепції. Коріння руху фараонізму як ідеології походять з процесу національного пробудження єгиптян в 19 сторіччі, коли Єгипет підняв повстання і розбив війська Османської імперії, що контролювала ці землі близько 5 сторіч. Оскільки Єгипет став першою незалежною арабською державою, єгипетські еліти завжди приміряли на себе корону регіонального лідера, як це історично і було за часів давніх фараонів. Після встановлення британського протекторату в 20-30-х фараонізм став складовою націоналістичного руху проти британської окупації. Інтелектуали того часу підкреслювали унікальність єгипетської ідентичності, що сягає об'єднання Верхнього та Нижнього Єгипту близько 3100 років до Різдва Христового, намагаючись дистанціюватися від арабської та ісламської ідентичності. Відкриття гробниці Тутанхамона в 22-му році спровокувало хвилю інтересу до фараонської спадщини, але в 40-х роках після революції приходу до влади арабських соціалістів на чолі з Гамалем Насером панарабізм витіснив фараонізм і став головною ідеологією країни, яка боролась за першість в арабському світі.
Отак от. Після геополітичної поразки арабського соціалізму йому на зміну прийшов релігійний рух ваххабітського панісламізму, і фараонізм знову опинився за бортом політичного мейнстріму через образ давніх фараонів як тиранів-гнобителів, описаних у Корані. Хоча і попередній диктатор Хосні Мубарак час від часу загравав з фараонізмом, але сам президент Асісі відродив цю ідеологію в радикально новій формі. Неофараонізм – це крайня форма націоналізму, що підкреслює виняткову природу єгипетської раси, стверджує, що сучасні єгиптяни мають той самий генетичний склад, що й давні єгиптяни, просуває неофараонську ідентичність на противагу арабській чи африканській. Асісі позиціонує себе та Єгипет як спадкоємців семитисячорічної безперервної цивілізації, найдавнішої та найвеличнішої у світі, Ум аль-Дунья, мати світу. Найяскравішим проявом цієї ідеології став золотий парад фараонів 3 квітня 2021 року. Це була багатогодинна телевізійна екстравагантність, під час якої 22 мумії, 18 царів та 4 цариці перевезли з Єгипетського музею на площі Тахрір до Національного музею єгипетської цивілізації в Фустаті. Мумії включали Рамзеса II, Тутмоса III, Сеті І, цариць Хатшепсут та Ахмос Нефертарі. Оціночна вартість лише цієї церемонії близько 350 мільйонів доларів. Процесія проходила через центр Каїра під супровід спеціально розроблених транспортних засобів, оздоблених крилами богині Нахбет з іерогліфічними написами імені правителів. Виконувалися гімни давньоєгипетською мовою, витягнуті з гімнів Ісіди. Виконавців у фараонських костюмах 120 музикантів об'єднаного філармонічного оркестру, 21 гарматний салют, лазери, феєрверки. І в центрі всього цього президента Сісі особисто вітав мумії, ідучи червоною доріжкою, наче фараон єгипетської тисячолітньої історії, що об'єднує образи давнього та сучасного. Новий божественний лідер, якому немає рівних в довгій історії нації. І це не одноразова акція від президента Сісі. То на площу Тахрір визволення привезуть обеліск Рамзеса II, то відкриття дороги від храму Луксор до Карнаксу. Потужно. А як вам таке? Фараонська символіка пронизує інші державні проєкти. Нова адміністративна столиця, мегапроєкт вартістю від 58 до 100 мільярдів доларів має президентський палац у формі анкха, давньоєгипетського символу життя, з пірамідальним церемоніальним залом. Головний вхід нагадує крилатий сонячний диск, символ влади та захисту. Державні церемонії регулярно включають імітацію фараонських ритуалів. З 21 по 22 роки у школах та молодіжних центрах викладають давньоєгипетську мову, іерогліфіку. Телевізійні програми присвячені навчанню іерогліфіці та фараонській музиці, створюються пісні давньоєгипетською мовою. І це не згадуючи про інші проекти Make Egypt Great Again. Іронія в тому, що всі ці грандіозні проекти реалізуються під час найсерйознішої економічної кризи в новітній історії Єгипту. Зовнішній борг збільшився знову-таки з 46 до 156 мільярдів на березень 23-го. Зростання в 4 рази за майже 10 років. Загальний держборг 101% ВВП. Єгипет другий боржник МВФ після Аргентини. Обслуговування боргу з'їдає 79% бюджету. Блумберг визнав Єгипет другою після України найвразливішою до боргової кризи країною. Єгипетський фунт колапсував з 7 до майже 50 за долар. Ціна субсидованого хліба зросла на 400% травень 24 року, призвівши до першого за останні 36 років підвищення ціни на цей важливий продукт. І багато хто оцінює, що від чверті до половини єгиптян харчуються цим субсидійованим хлібом, але попри все, неофараонізм має процвітати. Ще з часів перших династій Єгипту ми знаємо, що земля – це безцінна цінність. Без Нілу навряд чи ми побачили майже безсмертні піраміди, без зерна Єгипту важко уявити Римську імперію. Так само і ви можете долучитися до володіння найважливішим активом в історії людства. У школі останнього капіталіста ви не станете фараоном, але отримаєте ґрунтовні знання від наших викладачів. Експерти у сфері землі допоможуть вам пізнати всі плюси та нюанси цього найдавнішого активу землі. Посилання в описі до відео. Легітимізація без демократії. Сісі не може будувати легітимність через вибори. Він усуває опонентів, не може будувати через економічні показники, криза поглиблюється, не може будувати через політичну партію, боїться повторення Національно-демократичної партії Мубарака. Рішення: культурний націоналізм плюс перформанс плюс примус. Позиціонувати себе як спадкоємця 7000-річної легендарної цивілізації, Сісі створює альтернативне джерело авторитету, укорінене в давньоєгипетській традиції, а не в сучасних демократичних принципах. Оскільки фараони вважалися божественними правителями, церемонії створюють візуальну паралель між давніми царями та сучасним президентом. Новий божественний лідер, якому немає рівних. Після придушення братів мусульман в 13 році Сісі потребував альтернативної ідентичності. Фараонізм за своєю суті світський, доісламський, традиційне ісламське бачення фараона – це гнобителі, тирани, святкування того, що засуджує ісламська традиція, створює напругу, але також дозволяє Сісі дистанціюватися від радикального ваххабітського ісламу, імпортованого Катаром, водночас зберігаючи контроль над правильним місцевим ісламом через державні інституції. На відміну від Гамаля Абделя Насера, який наголошував на панарабському націоналізму, Сісі знижує роль арабської ідентичності. Фараонська ідентичність представляє Єгипет як унікальну цивілізацію, що передує арабо-ісламське завоювання, відокремлюючи країну від Близького Сходу та позиціонуючи її як середземноморську державу. Це також полегшує зближення з Ізраїлем, оскільки наголос не на арабській ідентичності зменшує суперечності. Крім того, є плюси для внутрішньої політики, адже фараонізм зменшує тертя між єгиптянами, християнами з коптської спільноти і рештою населення, яке сповідує іслам. Державна політика Сісі не пройшла дарма, а і вже відобразилась на єгипетському суспільстві зростанням націоналістичних тенденцій. Яскравим прикладом стали твіттер-баталії єгиптян з американськими афроцентристами. У 23-му році Єгипетські твіттер-користувачі вирішили розпочати онлайн-кампанію, щоб скасувати виступ американського стендапера Кевіна Харта, запланованого на стадіоні в Каїрі. Через його афроцентричні схильності єгиптяни обурили заклики Харта навчити чорношкірих дітей в Америці про часи, коли нібито чорношкірі люди були царями в Єгипті. Роком раніше, в 22-му році, єгипетські ультранаціоналісти домоглися скасування афроцентричної наукової конференції у місті Асуан. Зовсім недавно прихильники неофараонізму жорстко розкритикували Netflix після виходу в ефір трейлера «Цариця Клеопатра», документального серіалу, де чорношкіра акторка грає роль Клеопатри. Багато західних лівих інтелектуалів були поставлені у незручне становище, бо були змушені спостерігати потік расистської онлайн-риторики проти афроцентристів від єгиптян, які технічно і самі є мешканці африканського континенту, але у грубій формі відмовлялися ділитися величною історією фараонів із сусідами. Крім того, культ давнього Єгипту дозволяє Сісі апелювати до туристів, що бачить Єгипет не арабський Місер, арабська назва Єгипту, а країн, відома вам з фільмів «Мумія» чи інших культурних феноменів. Туризм – це 8% ВВП Єгипту, тому чому б не збільшити приток валюти? Фараонізм – це чудовий спосіб залучити людей. Інфраструктурні проєкти проходять через інженерне управління Збройних сил, генеруючи мільярди доходу для військових. Нова адміністративна столиця, туристична інфраструктура, пам'ятники – все контролюється військовими. Це створює вертикальну лояльність в офіцерському корпусі через матеріальні винагороди. Військові контролюють оціночно 25-40% єгипетської економіки, деякі оцінки до 60%. І це не кажучи про інші блага для військових. От вам реінкарнація єгипетських фараонів з арміями в сучасній обгортці. Велич Великого єгипетського музею незаперечна. Це насправді вражаюча колекція, найбільший музей, присвячений одній цивілізації, що надає світу безпрецедентний доступ до 7 тисяч років однієї з найвпливовіших культур людства. Повна колекція Тутанхамона, сонячні човни Хуфу, колос Рамзеса II, підвищений обеліск. Це скарби неоціненної історичної та культурної цінності, які заслуговують на збереження в сучасних умовах. Неофараонізм президента Сісі – найсистемніше та найбільш масштабне використання давньоєгипетської образності будь-яким сучасним єгипетським лідером. Великий єгипетський музей – це одночасно тріумф культурного збереження та пам'ятник авторитарного марнославства. Він стоїть як символ, як величі давньої цивілізації, так і спроб відволікти націю від насущних проблем. Історія, як відомо, повторюється спочатку як трагедія, потім як фарс. Давні фараони будували піраміди працею тисяч працівників. Сучасні неофараони будує музеї і палаци боргом, які сплачуватимуть наступні покоління. І в обох випадках монументи стоятимуть довше, ніж режими, що їх створили. Ух, потужно. Удачі Єгипту. Єгипетському Єгипту удачі. Ну, я більш прихильник єгипетського Єгипту, ніж панарабійського. Всім всього найкращого, до побачення.